Такі люди там точно не потрібні. Я не знаю, чи вони тут потрібні взагалі. Ну, може, так краще. Поїхали, поїхали. Я доброволець. Починав я зі штурмовика. У мене просто був катерок рибацький такий. І в нього пульт з дрону. І я знав, що ну, воно схоже. І я кажу, ну, мабуть, що я буду літати. В Бахмуті вже я отримав поранення. сто двадцята міна прямо до нас у двір і прилетіла. Якщо по-простому, то ліва нога на штанах трималась, права там берці стримували. Перші секунди після поранення, мабуть, подумав про сина. І перше, що було, це, ну, не повинен я зараз тут загинути. Треба брати себе в руки і вибиратись заради нього. Ну, саме прикре, мабуть, це ігнор, коли ти е, у госпіталь, коли я потрапив з Краматорська в Харківський. Саме погане це коли ти в коридорі третю годину, четверту, п'яту. Ти просто чекаєш і нема ні лікаря в тебе, всі якось бігають мимо, і реабілітації нема. Така, як вона потрібна бійцям. Харків тримається. Харків залізобетонний.
двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року. Як для вас починався цей ранок? З чого? Де?
Десь о четвертій або о п'ятій ранку вже було чути на окружній вибухи. І так все почалось з дзвінків до родичів, друзів. Так все і почалось в Харкові. Ну, мабуть, як і в інших містах. З ще моменту АТО, ну, такого в Харкові не було. Там дуже гучно було. Дуже гучно було і, ну, люди не звикли ще ж до цього, до цих вибухів. Тому це було як сніг перший. У військо першим пішов мій батько в березні. Ну, на початку, мабуть, березня. Я вже в квітні пішов до нього в бригаду. Він вже був е, Мабуть, в Старому Салтові. Там бої були. Я приїхав е- до командира бригади і батальйону до командира. Прийняв присягу і все. Отримав автомат. І поїхав теж до кордону. Починав я зі штурмовика. Потім нашу бригаду хотіли зробити механізованою. Залишили нас штурмовиками, і вже в штурмовій е, на початку ще просто ну, не було ж ні професій, ні курсів е, на Б П Л А. Тому хто розумівся трохи там, е, в комп'ютерах розбирався, там. У мене просто був катерок рибацький такий, і в нього пульт з дрону. І я знав, що ну, воно схоже. І я кажу, ну, мабуть, що я буду літати. Ну, і так все почалося.
Ви пішли у військо не за повісткою, я як розумію.
Ні-ні-ні-ні, ні. Я доброволець.
В яких районах вам доводилося служити?
Харківська область, е, ну, якщо військові будуть дивитись, це питомник, це проходи великі і малі, е, і Бахмут. В Бахмуті вже я отримав поранення. Ми працювали, як завжди, тобто нічого такого не було. Єдине, що мене, е, мені не сподобалось того ранку, що в нас у дворі вісім собак бігає. Ну, це як я як оператор, ну, я розумію, що там, де є собаки, там, де є, там і люди є. Тому наші, так скажемо, опоненти теж розуміють і бачать це все. І вже десь там через хвилин сорок собак вже не було, і сто двадцята міна прямо до нас у двір і прилетіла. Так це і було.
Коли сталося вже поранення, які були ваші перші думки? От, от ви розумієте, що у вас щось з вами явно сталося, і ще не розумієте, мабуть, до кінця, що саме. А про що ви найперше подумали?
Перше, перші секунди після поранення, мабуть, подумав про сина. І перше, що було, це, ну, не повинен я зараз тут загинути. Треба брати себе в руки і вибиратись заради нього. Син дізнався про поранення Мабуть, вже коли я був такий стабільний, і дружина вже з ним приїхала після там декількох операцій, вже з ним приїхала. Спочатку вдома йому сказала, і потім вони вже приїхали до мене.
Він зреагував спокійно, чи як він був?
Е, спокій... Він хотів бути спокійним, але я бачив в погляді, що ну, йому не дуже зараз. Ну, тому що це палата, там ще чотири бійці, у когось там погірша ситуація, чим у мене. Він заходить, дивиться на все це, хтось там на колясці, ну, відділення, травматологія. <laughs> І дитина, ну скільки, семирічна, тоді йому сім було. Тримався мужньо. Молодець.
Яке саме поранення ви отримали? От?
Е, вогнепальне поранення двох кінцівок нижніх. Е, ну так, якщо по-простому, то ліва нога на штанах трималась, права там берці стримували. Ну, важке поранення.
Як відбувалася евакуація?
З евакуацією там взагалі, як ми з Дмитром кажемо, в нас обох евакуація success був. Ну, тому що е, у мене в дворі стояв Starlink. А, і так вийшло, що розбило міною все, окрім Starlink. І коли вже я впав у погреб, ні радіостанція, ну, нічого не працювало. Хлопці накладували турнікети, я думаю, просто візьму телефон і перевірю. Ну, можливо, чудо якесь буде, і може, можливо, я ще в мережі. І я заходжу, так, я в мережі. Я одразу написав командиру, і вже десь через п'ять-сім хвилин під обстрілом він приїхав і забрав мене і ще одного хлопця. Ну, в нього е, просто в тулуб маленький осколок прилетів і все. І десь через п'ятдесят п'ять хвилин я був вже в Краматорську. Тобто за п'ятдесят п'ять хвилин я пройшов всі стабіки, всі пункти стабілізаційні.
Як далі відбувалося лікування? Які були прогнози лікарів? Чи були ви, чи була у вас загроза ампутації ніг?
Лікування. Так, загроза була на першому етапі ампутації лівої кінцівки. Ну, воно одразу почало нормально загоюватись. Тобто переломи не дуже, а ось у нас в інституті в Харкові мені всі пластичні операції, тобто, ну, добре зробили, і я розумів, що все буде ок, нога залишиться. Так.
Скільки операцій у вас вже позаду і який далі курс лікування?
Я вже збився після п'ятнадцятої. Я вже не пам'ятаю, ну, от на, на обох кінцівках десь, ну, за п'ятнадцять точно вже. Далі курс лікування мій буде операція пластична на нерв на лівій ногі, тому що нерв не працює взагалі. Тобто галіностоп не хоче реагувати на мої команди.
Які загалом прогнози лікарів, що вони говорять?
Говорять, що рік і буду вже, як вони кажуть, бігати.
А як ви дізнались, як, власне, почали співпрацювати, скажімо так, із фондом здоров'я українського народу і, власне, як ви потрапили в програму «Врятуй кінцівку»?
З програмою здоров'я українського народу і з програмою «Врятуй кінцівку» моя співпраця почалась зі знайомства з Сергієм Олеговичем Сушинським. З ним мене познайомив батько мого кума. Ну і вони дуже допомогли. Вже остеосинтез, це мені робили в Києві, тому що інші лікарі казали, що срастеться і так. У нас в Харкові так казали.
От крім цього випадку, з якими, можливо, <laughs> неприємними моментами під час перебування в лікарні, під час, власне, лікування вам доводилося стикатися, от, що найбільш прикро було чути від лікарів?
Ну, саме прикре, мабуть, це ігнор, коли ти е, у госпіталь, коли я потрапив з Краматорська в Харківський. Саме погане це коли ти в коридорі третю годину, четверту, п'яту. Ти просто чекаєш і нема ні лікаря в тебе, всі якось бігають мимо. Це, мабуть, повинен бути хоч якийсь куратор, людина, яка просто тобі скаже, там, може, ти пити хочеш, або там, ну, просто спитає, як справи в тебе, або хто ти такий взагалі. А так є ігнор, коли зараз ще багато, ну, більше стало поранених, тому Я розумію, що там зараз відбувається.
Наскільки в Україні ми можемо забезпечити якісну реабілітацію після важких поранень? З чим, можливо, ви стикались уже?
В мене, ну, реабілітація в Україні це взагалі. Нас, ми дивились з хлопцями, у нас офіційно триста з чимось закладів реабілітації на папері. А по факту це кабінети ел еф ка. Ну, тобто це не реабілітаційні центри. Тому я вважаю, що тут в Україні все дуже погано з цим. І реабілітації нема. Така, як вона потрібна бійцям.
На нашу розмову ви прийшли не у формі.
Угу.
Це принципова позиція, якщо ви в цивільному житті, то ви не в формі.
Ні, мабуть, не у формі. Ну, тому що, по-перше, вона десь там лежить далеко. Е- не знаю, да, навіть. Не знаю. Є просто куча моментів, які з воєнкоматом, з Т Ц К в Харкові, там, де я ходив три рази, вибивав справку направлення на МСЕК. І поки не знайшов знайомого в обласному воєнкоматі, і поки він не, не дозвонився туди до мого районного, тоді вже мені її дали. Є куча таких моментів, ну, робота тих же ТЦКшників. Ну, коли я, я був зі своїми хлопцями, я би форму не знімав. Зараз я не з ними, тому для мене ось так зараз.
А давайте ще такий момент, навіть два, зачепимо. А, яким було ваше життя до повномасштабного вторгнення? Чим ви займались у тому минулому мирному житті?
Ну, до, до вторгнення повномасштабного я був власником автосервісу. В принципі, ну, нічого, звичайний <laughs> власник автосервісу і все. Ремонтував двигуни професійно.
А розкажіть про Харків сьогодні, бо ви ж не виїжджали з нього, ви з родиною так і продовжуєте жити в Харкові. Як там ситуація, постійні обстріли, як виживаєте в цих умовах?
Харків тримається. Харків залізобетонний. Так, ну є атмосфера така трохи, ну, люди, не знаю, сподобається це комусь це слово або ні. Ну, видно, що місто втомилось вже. Втомилось триматись, втомилось боротись. Місто втомилось, тому відчувається така атмосфера сірості трохи. Таке є. Але Харків тримається і буде триматися.
А дружина з сином не виїжджали з Харкова?
Ні, вони в Харкові були.
Вони постійно там. Наскільки важко, легко комунікувати з цивільними? М, Чого б вам хотілося від цивільних, е, коли ви опиняєтесь серед них?
Від цивільних. Мабуть, тому я й не у формі. Тому що, ну, наприклад, мене як військового там, ну, жаліти не треба. Я там, мені це не треба. Може, хтось з військових, наприклад, ну, прагне, там, щоб його десь щось запитали на вулиці або там просто. Я не хочу ловити ці там погляди сумні. Тому, ну, хай для них я буду просто гражданським <laughs> на милицях.
У вас є на них злість, образа,
Ні, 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 ні. Ті, ті, хто, ну, точно, вони там будуть заважати.
зневага?
Це сто відсотків. Тому такі люди там точно не потрібні. Я не знаю, чи вони тут потрібні взагалі. Ну, може, так краще. Поїхали, поїхали. Є нове покоління. Їм треба прививати те ж любов до України. А той, хто хоче їхати, ну, вважаю, так краще буде для нас всіх.